Вітаю, дорогі друзі! Я Людмила Васильівна, професійний астролог і таролог, приймаю в магазині Таро Інкогніто, Жуковського, 18, у понеділок, вівторок і середу. А зараз перед нами прогноз на 16 травня. Ну, дорогі друзі, сьогодні використовуйте свої можливості, свою енергію, щоб зловити удачу і шанс, посланий вищими силами. Він може торкнутися будь-якої сфери життя, ну, грошей, кар'єри, матеріальних благ, пошуку роботи, особистих стосунків та інше. І знаєте, яку б справу ви зараз не почали, вона зростатиме швидкими темпами і може перевершити всі ваші сміливі очікування. Ну, при знайомстві, дорогі друзі, важливим буде ваш вигляд, зовнішні дані, і вас оцінюватимуть як потенційно відповідну кандидатуру. Ну, також ваш зовнішній вигляд буде важливим при прийомі на роботу на співбесіді. І майте це на увазі. А зараз, рідні мої, ми перевернемо цю карту і побачимо, що ж нас очікує. Так, ну тут тема успіху стає більш найкращою. У бізнесмена з'явиться сприятливий момент для спільних підприємств або співпраці. А от творчі люди зможуть знайти покровителя, спонсора, мецената для досягнення успіху та розвитку свого таланту. Ну також, рідні мої, між діловими партнерами зненацька може спалахнути пристрасть, яка згодом може перерости у міцну дружбу чи любов. І тут все буде залежатиме від вас. Ось такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту, коментуйте. Дякую за перегляд.